Андрій, як на твою думку, яка вертикаль краще для початку в арбітражі? Ми говоримо зараз про навчання, зрозуміло, для старту, люди новачку, яка все-таки вертикаль краще?
Треба йти в вертикаль, де менше буде проблем. Де менше проблем, тому що на старті новачку треба маленькі перемоги, і щоб їх було частіше, для того, щоб була мотивація йти далі. Коли ви вивчаєте вертикаль там, де більше проблем, у вас ну, мотивація буде падать, падать.
Де мотивація йде, так?
Які вони були там морально-вольові, сильні, все одно ви будете здаватись і буде пропадати бажання йти далі. Тому весь ринок думає, що найбільше грошей в гемблі, і всі йдуть туди, а гембла насправді не сама проста вертикаль, тим більше зараз. Тому я не раджу зразу заходити туди. Там, звичайно, можна заробляти, само собою, але там буде важче, ніж внутрі. Ми говоримо завжди за нутру і все одно продовжимо максимально студентів вести на нутру. І фокус на наш buying по нутрі іде далі, росте дуже швидко. Чому? Тому що нутра менше баниться, нутра може працювати довше без банів. Нутра цікавіша в плані процесу роботи. От, внутрі є дуже багато грошей. От, люди про це не знають. От. Нутра зараз заробляє медіабайер більше, ніж заробляє медіабайер гембліст. От, в 2 рази більше заробляє, буває в 3 рази більше заробляє. Ринок гембли зараз навіть покрутився так, що вони переходять в нутру, там, може, ще якісь вертикалі шукають десь швидше, але вони йдуть звідти. Тому нам треба на старті, щоб ви навчились заробляти. От, тому краще заробляти на простих речах, от, на доступних, на ясних. Заробіть там собі нормальну котлету, відчуйте себе наповну, відкладайте гроші, потім захочете піти в гемблу, йдіть в гемблу. Можна з гембли почати без проблем, але готуйтесь до того, що буде у вас більше викликів, буде більше трудностей та і так далі. От, я думаю, ти так само думаєш, Дім.
Ні, я тобі зараз можу взагалі, ну так, я думаю, в принципі, так само, але ти зараз взагалі консультацію можу тобі провести по цьому питанню дуже круто.
Ось таку.
Та ти що, вже стільки років. Ну, перш за все, да, тобто це зрозуміло, це менше банів. Другий момент – це те, що нутра вона стабільніша. Зв'язка живе набагато довше, ніж в гемблі.
Угу.
Гембла в нас агресивна сфера, де нам потрібно реально в моменті кинути просто більше грошей. Тут ми можемо зв'язку крутити, якщо вона зацепилася, і місяць, і два, і півроку. Я знаю, і плюс офери, які працюють по 3-4 роки.
Угу.
Так, візьми той же самий Хондроксил, який я запускав півтора року назад.
До цього вже рік його крутили, і на сьогоднішній день він ще є присутній. І можна знайти підхід, який зацепиться, який ще дасть результат. Так? Це ціна теста. Нутра, вона дешевша в тестах набагато. Тобто ми вже за якихось 5-7 доларів на добу, 10, можемо отримати результати, побачити і дивитися, і знати, що нам робити далі. Відповідно, ми більше варіантів, більше креативів за цю ціну можемо за ці бюджети попробувати. В гімблі так не буде. Тобто гімбла, вона набагато дорожча.
Більше затрати, да, згоден.
Та для того, щоб отримати, побачити хоча б якийсь один деп в гімблі, ну це треба 20-30 день відкрити доларів, щоб побачити якісь депи. Тому, як ми говорили в Первобілі, ну як в гімблу Первобіл за 2 долари можна отримати деп. Ну хіба що 100 рекламних кампаній десь якась попаде, це круто. От, тому так, от чому нутра? Тому що це простіше, легше, це креативність. Мені подобається внутрі, хоча я розібрався вже в обох вертикалях, но чому нутра? Мені подобаються креативи, так? Тобто, що тут можна не заморачуватись навіть сильно, тут може максимально простий креатив зацепитися набагато лучше, де в тебе буде і експертна думка, і баночка презентабельна, і красива, все, і воно може зацепитися і дати тобі результат. А якщо вернемося ми до гембли, всі казино однотипні. На сьогоднішній день мільярди вже креативів використано, і вони вже просто різні були. І вгадати з креативом і зацепити за цільову аудиторію стає чим далі, тим важче.
Так, а дивись, просто специфіка гімбли, там треба, ну, там, наприклад, відео, от такі, не кожен може зробити відео.
Відео так важче.
Там на нутру більше там статика, зробив вже запустив.
Да.
Статику зробив, що там 5 хвилин, ну 10 хвилин, із заготовками всякими, та?
То, медіабайер хороший, він що? Він, якщо в нього куча заготовок лежить, то він 3-4 хвилини він вже зробив креатив і вже запустив.
І зробив креатив. Та. А на гімблу довше робити, звичайно. От, і це займає час. Ти можеш зробити, запустити, воно в бан пішло, нічого ти не відтестив, гроші пролив, і знов треба робити той креатив, і ти в негативі сидиш, кажеш, арбітраж – це піраміда.
Темка, темка.
Темка, темка, темка не працює.
Днепр — это офисы, арбитраж — это темка.
Так.
<laughs> Поэтому я думаю, що тут реально ми тільки що пояснили дуже класно і зрозуміло, чого саме ми акцентуємо більшість уваги на нутрі.
Та, я згоден.
Але, ребят, хто хоче на гімблу, у нас дуже круті спеціалісти. Вони повністю розкажуть все від А до Я, покажуть, научать, поділяться маленькими секретами, яких дуже багато, але про які не кожен знає. Тому Хто новачок, хто хоче, звичайно, для вас нутра. А для тих, хто дійсно вже акцент має і розуміння, що таке гембла, будь ласка, welcome. Ми чекаємо.
Та я ще додам, по гемблі все одно на ринку більше байерів. У вас буде більша конкуренція, ніж з нутрою.
Так.
От, ми шукаємо байерів досвідчених з нутрою, їх толком нема. Представте, їх просто немає. Зато тобі в день пише десяток гемблістів. От.
Так.
От, тобі треба ще через них якось пробитися. От, тому це теж треба враховувати.
А можна брати і одразу дві.
Можна, можна. Ми вже зараз робимо, щоб вони були як це, універсалами, але класно, коли у вас є просто порівняння іншого, там, одного процесу іншого, правильно? Типу вони.
Мало того, тоді в такому варіанті можна якраз в будь-якому випадку знайти роботу, тому що в тебе вже є два варіанти.
Та, ти можеш або там.
Або, якщо сюди ні, то сюди 100%.
Та. Ну, от нас ж, ти знаєш, є, наприклад, набір в нутру і в гемблу. В нутру набір завжди там, я вважаю, в його більше, там більше потреб і так далі. Гемблінг можуть набрати, якийсь період там призупинити.
Так.
Типу, і є, звичайно, щоб ти не чекав, поки там він зараз відновиться, той набір. Тут можна чекати, ну, я не скажу, що довго, але все одно ти чекаєш. Чого ти чекаєш? Там на нутру вже є зараз куди піти. Іди туди, іди розбирайся, іди вже гроші заробляй. Нащо ти йшов в цей арбітраж? Яка різниця? Ну, типу, і там.
Так. Так. Головне, що вони і там, і там вони себе качають, вони отримують практику, вони отримують результат.
Та.
А це основа, без якої рухатися далі не можна.
Та.